Вітаю усіх, хто завітав на мій рукодільний канал. Мене звати Галя і я буду ділитися сьогодні інформацією, як я в'язала ось цей такий величезний кардиган. Кардиган в кадр не влазить, але я вам розповім, може комусь така інформація буде потрібна, я дам розрахунки, дам заміри і надіюсь, що комусь це буде потрібно. Так, в'язала я цей кардиган з пряжі Alize Megafill. Розмір кардигану сорок чотири сорок вісім, це такий оверсайз кардиган. Що я даю такий розмір від сорок чотири до сорок вісім, тому що зараз дівчатка стрункі, вони всі хочуть такі оверсайз кардигани, щоб в них закутатися як в коцики. І вони підходять на такий розмір. Ну, ви побачите на фотографії, як виглядає цей кардиган, і зорієнтуєтеся. Так, пряжа ця має шістдесят метрів у сто грамах. Розхід мені пішло п'ятнадцять моточків. Ось що залишилося з п'ятнадцяти мотків. <laughs> Таке на пам'ять жмутик. Номер я напишу вам, бо етикеточку десь вже вділа. Так, номер напишу і розмір шпиць я брала сім з половиною. Ось такими шпицями китайськими я в'язала на тросику на розмірі сім з половиною. Виріб в'язаний знизу вверх. В'язаний він двома половинками, задня частинка, двома передніми половинками, задня частинка, і потім я набирала ось цю планочку. Планочка йде окремо. Також рукави я вив'язувала з пройми. Так, буду вам зараз давати всі розміри і розповідати, як я в'язала.
Так, передня частинка, одна половинка передньої частини набиралася тридцять три петлі, пров'язала десять рядів, одна виворотня, одна лицева, резинкою десять рядів. Далі я йшла лицевою гладдю. Пряжа непогано е, лягає у лицевій гладі, е, це не праний виріб, і ви бачите, як е, лягла лицева гладь. Нема такої рядності, не видно, так що я думаю, що гарна пряжа для кардиганів. Планку я в'язала окремо, буду розповідати. Так, пров'язала я сімдесят вісім рядів лицевою гладдю і дійшла до пройми. Ось сюди. От, от може, я вам на малюночку краще покажу. сімдесят вісім рядів я пров'язала, це без десяти резинки. сімдесят вісім рядів дійшла до пройми, дві петлі я спустила на рукав і вже з другої сторони почала спускати петлі. Петлі я спускала тільки в одному ряді, поверталася другим рядом, не спускала петлі. І в кожному другому ряді я сюди спускала петлі. Ось тут в мене залишилося вісімнадцять петель. вісімнадцять петель, і я закінчила в'язання. То, е, тридцять п'ять рядів від пройми до верху в мене ще вийшло. Ось тут вийшло по висоті тридцять п'ять рядів лицевої гладі. Так, е, сама довжина кардигану має вісімдесят п'ять сантиметрів. Ось ця вся я заміряла від, від плеча донизу, має вісімдесят п'ять сантиметрів. Кардиган такий довгий. Е, ширина кардигану має тридцять сантиметрів. Е, так що, якщо заміряти ось так, коли планка на планці положена, це має тридцять сантиметрів. Так що обхват шістдесят, ну там більше шістдесят п'ять, я думаю, по вільності може бути. Це без гудзиків, так що досить вільненький такий кардиган. Так, далі, що я вам буду розповідати? двадцять чотири сантиметри ось тут має пройма на рукав. Ось ця висота пройми двадцять чотири сантиметри. Так що сорок вісім навкруг рукава сантиметра. О. Так, далі. Як я в'язала, так, по, по передній половинці я вам розказала все. В'язала е, половинку одну і таким же чином я в'язала іншу, тільки в другу сторону вже підбирала петлі. Також одну сторону бра, е, знімала, е, збавляла петлі, а в іншою верталася вже щоб, щоб, ну, через ряд я збавляла петлі. Думаю, що розумієте. Так, рукав. Рукав у мене має, набрала я сорок петель всіх разом. Отут підбирала з пройми, бачите, отут доповнила, підібрала собі, в'язала навкруг шпицями, вже не, не робила шва. По крузі я в'язала сорок петель. Лицевої гладі є п'ятдесят три ряди і манжет вісімнадцять рядів манжету. Зробила манжет для того, щоб ось так добре, от ось так по довжині добре, але коли холодно, можна собі розвернути і на долоньку ось так заходить манжет. Також зручно, можна сховати ручки. Так, довжина рукава п'ятдесят три сантиметри з розпущеним манжетом. Це трошки спущене плече, так що сама, сама довжина від пройми цього пров'язаного рукава п'ятдесят три сантиметри. Так, таку інформацію я дала. Манжети також в'язані, тут вже я збавила сорок петель по дві разом і пров'язала резинку один на один, лицева виворітня. Досить так, бачите, пряжа така пружиниста, тримає. Закривала я таким закриттям з накидом. Накид, потім перев'язується, ну, закриття з накидом, таке еластичний, еластичне закриття виходить. О. Так, задню частину, задню половинку також в'яжеться знизу вверх. Резиночку я набрала шістдесят шість петель, ну, це ми збільшили, передня частинка п'ятдесят три, а задня вже тоді шістдесят шість петель. І також так в'язала ідентично сімдесят вісім, резинки десять рядів, потім сімдесят вісім рядів лицевої гладі і тридцять п'ять рядів від пройми. О, в'язала тут залишилося, зараз отак покажу, десь залишилось, ну, на шийку я залишила, бачите, ось такий, десь чотири ряди я пройшла, щоб заглиблення зробити на шийку. О. І тоді збавила також, лишилося, лишила по вісімнадцять з цієї сторони, вісімнадцять петель і закінчила виріб. О. Так, все розказала.
Ну, майже все розказала. Тепер вам розкажу, як я в'язала планочку. Планка в'язана навкруг. Зараз вам покажу виворотню сторону підбирання. Бачите, всі пряжі дуже погано, бо товста пряжа і кінчики ховати важко. І хочу вам сказати, що коли в'яжете половинки, старайтеся на закінчення доводити до кінця, щоб потім у швах ховати пряжу, щоб не було ось тут посеред, посеред виробу ось цих гудків. То краще ховати собі на... Я старалася дов'язувати до кінця і тоді залишати, навіть великий кінець залишився, я лишала пряжу. Ось так виглядає підбір петель. Що тут великий, сувається, мені незручно, але все ж таки я вам розкажу. Ось такі шви. Зшивала я трикотажним швом. О, бачите, тут не видно майже шва, сходяться петлі, лицева гладь виходить як однаково. Ну, тут трошечки як резинка теж видно, але ось такий трикотажний шов іде у мене. Так, як я тут набирала планку? Планку, як ви бачите, бачите, як вона йде ось тут. Я так і хотіла, тому щоб не, оці кінці не висіли, розумієте? Вони потім, коли є не раз таку роблять планку, і ці кінці видовжуються, ось ці, ось це закінчення, і воно потім отак висить вниз. А це навпаки, воно так більше сюди заходить. Це без гудзиків і досить непогано вийшло. Тому я набирала не в кожну петлю ось цю, а через одну петлю. Добирала петлі, підбирала. Пров'язала я планочки, навкруг підібрала, ось так йшла по крузі, все підбирала, підбирала звідси планочку. І в'язала я дванадцять рядів ось цієї резиночки. Закривала я також еластичним швом, з накидом, еластичним закриттям, не швом, а еластичним закриттям. Там робиться накид і закривається. І все, ніби я і так вам розповіла, що ще десь я, може, бо я, я такі огляди ніколи не роблю, що ще я, може, десь щось не сказала вам, запитуйтеся. Постараюся вам пояснити, ну, на фотографії, думаю, побачите і зрозумієте, який сам вигляд, бо, бо неможливо це <laughs> помістити ніде. Я вже пробувала і на підлозі, пробувала так, незручно.
О, сама форма, <laughs> мої малюнки, але я хотіла вам донести як саму суть, як в'яжеться. Думаю, що щось зрозуміли. Що не зрозуміли, запитуйте, постараюся вам пояснити. Е, була рада вам дати якусь інформацію, не знаю, наскільки це вам важливо. Я вам бажаю успіхів, нехай ваші петельки лягають рівненько, щоб ручки у вас не боліли, і всього вам найкращого. До зустрічі!